Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Колись їй казали, ця дівчинка ніколи танцювати не буде. Але Христина Шишпор довела, вона гідна статусу прими балерини. За її плечима сто п'ятдесят п'ять сезонів, звання народної, статус прими національної опери та навіть всеукраїнський рекорд. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Христина Шишпор виконала сорок вісім обертів фуете під час однієї вистави. Її неймовірна працездатність проявляється не лише на сцені. Христина Шишпор активно волонтерить та є амбасадором дитячого благодійного фонду Good Donations. Вона збирала кошти на підтримку столичного Охматдиту, Запорізької та Миколаївської лікарень. Христина п'ять років була у шлюбі з голкіпером київського «Динамо» Георгієм Бущаном. Нині виховує восьмирічну донечку Юлію. Чим живе іменита балерина зараз та який сюрприз готує для своїх шанувальників, дізнаєтесь за мить у студії «Сніданку вихідний».
Зараз ми порозмовляємо.
Христина Юлія в нашій студії. Доброго
Доброго
Доброго ранку,
ранку!
ранку, у вас
доброго ранку.
Вперше у сніданки.
такий пікнік, клас.
Да, і ви знаєте, вперше ми ось так сидимо на імпровізованому пікніку. Так що у нас сьогодні з вами все вперше.
Такий сніданочок гарний.
Як настрій, Юлечка?
Все добре.
Це добре. Дивись, якщо тобі хочеться щось попробувати, ти можеш смакувати прямо зараз.
Все добре, чудово.
Якщо хочеш, дивись, тут і фруктики є, і овочі, все смачно.
У нас є курка, каби.
Е, я думаю, булочку.
Булочка свіженька, це Валя якраз вчора випікала.
Да, це все домашнє насправді, тому можна абсолютно смакувати.
Супер, супер, дякуємо.
До речі, ви чим зазвичай снідаєте вдома?
Це класичне питання до балерин.
А ну, е, я, е, ба- балерини ні, але донечка моя їсть.
Балерини їдять булочки, скажіть?
Розкажи, що ти снідаєш?
Б- Млинці.
Панкейки.
О!
О!
Але я чомусь остаюсь худою.
А, це да, є.
Це мрія багатьох чоловіків, жінок.
А, да, але мамі не так повезло.
А до речі, а мама тебе так це обмежує, каже, ну там третю булочку не їж. Є таке?
Ні.
Ну, конфетки, цукерочки.
Е, Цукерки.
Цукерки, да, потрошки каже.
Вона мені говорить, попа злипнеться.
Ти знаєш, мені теж так казала, це національно, я думаю, що нам, нам мама теж так казала, тому ми в спадок своїм дітям періодично таки передаємо.
Так, це може бути. Угу.
До речі, багато питань до вас завжди було щодо фігури. Ви з дитинства себе так стримуєте? Чи так само, як Юлечка, були стрункою-стрункою, а вже потім, коли почали займатися професійно балетом, то там вже почалися дієти?
Е, е, ні, я хочу сказати, що коли я з чотирьох років в балеті, тому я себе стримую з чотирьох років, і це тому, що генетично в мене жіноча фігура абсолютно, і мені потрібно для того, щоб виглядати на сцені стрункою, себе обмежувати постійно.
Угу.
Ну, а м- є ж який день, коли от, ну, можна все.
Ну, звичайно, ми, ну, звичайно, ми всі, звичайно, ми всі живі люди, і зараз, е, так як ми з- знаходимося всі в стресі, то, звичайно, я, як всі люди, можу собі дозволити щось таке поїсти смачне.
Бо я не знаю, як витримати.
А якийсь режим випрацювався, тому що все ж таки ми зараз багато говоримо і про здорове харчування, і що в стресі люди собі дозволяють трішки більше зайвого, але це потім шкодить здоров'ю. Ви для себе якусь свою формулу харчування вивели в свій час?
Ну, ви знаєте, е, я, я вважаю, що для кожного, да, для мене це одна формула, тому що вона не всім підходить, тому що це треба звертатися до лікаря, де- для дієтолога, який розп- розповість, як правильно е, виробити свою е, правильну методику.
Угу. Тобто ви діяли ось так через медичних представників?
Да. Да, тому що я все життя не їла, а я от звернулася до професіонала, який мені сказав, що ти все робиш гарно, але це все неправильно. Тобі потрібно їсти чотири рази правильні, <laughs> правильну їжу, щоб ти мала е, вітаміни, е, мала змогу енергію р- працювати.
Угу.
І ну, там є такий у мене розклад, е, що мені потрібно їсти. Углеводи до трьох час, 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 да, годин, да, а там все остальне там.
Годин дня. Так, це, це
Ну, це, це, це
Фігня.
графік
така, це часто,
Це, це, це,
спортивний.
ча,
це, це, да, це робота така.
часто е, люди просто думають, що дієта – це коли ми мало їмо, а насправді дієта – це часто, коли ми багато насправді їмо і змушуємо себе їсти просто правильну їжу.
Да, і, і оці, ці, хочу сказати дівчаткам, всі ці інтервальні голодання, це все круто, воно все робить ефект, але це дуже, дуже, дуже е, опасно і е, небезпечно для здоров'я, да, тому самі не, не робіть такі дієти для себе.
Небезпечно для здоров'я. Все, все потрібно з розумом. Я розкажи про себе як про маму. Яка ти як мама? Мама строга, вимоглива.
Я, напевно, строга.
Так, брівки у Юлі пішли вгору. Я бачу, що є про що розказати.
Ну, я справедлива мама, да?
Дуже справедлива, яка може наорати навіть в пустяках.
Дивись, це емоції називаються. Це емоції. Ми люди емоційні, так і не... Я як мама буду захищати. Бо ми люди як емоційно, так буває. А що ти хотіла? Про що ти мрієш в житті? Ким ти хочеш бути, Юлечка?
Поліцейською.
О, ти за справедливість. А балет, творчість тобі...
Я колись займалась балетом, але я подумала, це не моє, і почала займатися бальними танцями.
О, так це ж теж красиво, це ж теж прояв творчості. А от якщо е, ти як мама, тобі хочеться якось, е, знаєш, продавити трішки свої лінії. Ми вчора спілкувалися з родиною акторською Задніпровських.
Так, у нас е, Задніпровські були, Назар Задніпровський, Лесь Задніпровський, і Назар казав, що м, е, старший син не дуже хоче йти в акторство, а в них вже п'яте покоління акторів.
Угу.
І це його, каже, це ж прізвище, воно має йти, а він не хоче, і у комп'ютер, і все інше.
І це ж досвід.
Як у вас?
Ну,
Це ж досвід, який хочеться передати. Як ти з цим справляєшся, як мама?
ви знаєте, я е, дала їй таку нагоду піти е, в балетну школу, де я займалася, да.
Спробувати. Угу.
І е, вона спробувала, але, знаєте, в мене нема такого, що якщо вона не стане балериною, то щось для мене зміниться в житті.
Угу.
Я за те, щоб вона обирала свій шлях, свою долю, свої е, інтереси. Вона дуже гарно малює. Я, на- я зовсім не вмію малювати, це ось <laughs> зовсім не моє.
Да, вона малює палка-палка огуречек, вот получився чоловічок.
<laughs> Юля, да, тихо.
Такий гострий характер, Юль.
Да, Ну, ви зрозумієте, мама балерина, тато відомий футболіст, і якщо всі... Е, всі, е, да, да, то тут характер це <laughs> дуже, дуже такий, знаєте.
Пазли скласти. Ну, сьогодні...
Тому поліцейський це буде дуже серйозно.
Це за справедливість.
Ідеальний варіант.
Сьогодні день тата. Сподіваюся, що сьогодні знайдете можливість подзвонити, привітати. Які у вас з вашим татом склалися стосунки в дитинстві?
Е, з моїм, ну, в мене дуже, м, як сказати, рано пішли батьки.
Угу.
Ось, і е, тому в дев'ятирічному у мене були дуже гарні стосунки, але ж, знаєте, так склалося життя, що е, тато і мама в мене пішли дуже рано. Ось, тому е, от у Юлечки теж, да, да, бабуся, балет, е, в мене був вітчим, який теж мені, знаєте, десь е, е, замінив моїх батьків, я йому дуже вдячна за це.
Ви виховувалися балетом. Угу.
Ось, а зараз в мене от е, Юлічка, який теж е, з таточком своїм дуже в них е, теплі стосунки, і ми з татом дуже е,
Чудово.
І дуже багато юмору.
<laughs> юмору, да.
Ось, якраз ми бачили красиві світлини з татом.
Да, в нас папа з Одеси, тому папа в нас такий теж гострий розумом. <laughs> Ось, тому, тому, да, тому у нас Юлічка теж дуже.
Жартів в родині багато. Це класно. Емо- Емоції завжди, завжди мають потім якийсь прояв або в творчості, або в роботі. Це такий, знаєте, класний, красивий запал. Е, щодо роботи, скільки зараз віддаєш часу цьому? Чи е, ти така більш кар'єрно орієнтована, чи більш родинно орієнтована?
Ну, зараз в мене таке, знаєте, я хочу сказати, що зараз я готуюся до прем'єри, двадцять третього червня буде е, вистава «П'ять танго», яка відбудеться вперше на нашій сцені.
Угу. Угу.
Ось, і я всі сили, зараз всю енергію та час віддаю підготовці е, до цього, до цієї вистави. Ось, і е, в, чому для мене вона важлива? Тому що під час цієї прем'єри буде е, виставка, благодійна виставка Соні Морозюк, е, її картин.
Угу.
Ось, е, від яких частина коштів від продажу цих картин е, ми віддаємо для е, відділення ургентної хірургії лікарні Охматдит.
Угу.
Угу.
Ось, тому для мене зараз такий це дуже, дуже енергетично затратне, і я дуже хочу, щоб в нас все вийшло, і щоб ці картини ми змогли, да, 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 щоб ми багато зібрали коштів і віддали е, на добру справу для діток.
Знайшли своїх власників. Угу.
Ти відвідувала Охматдит, ми трошки показували, можемо ще показати відео. Зазвичай скільки часу це займає, чи часто ти їздиш е, до них?
Е, Ви знаєте, я хочу сказати, е, що е, зараз я була вперше. М, Ви знаєте, от е, хочу сказати, часто люди дуже бояться приїжджати до дітей, бо це дуже емоційно.
Угу.
Угу.
Ось, і в якийсь час в мене теж так було. Потім я сказала, все, Ти їдеш, ти повинна приїхати, тому що ти сильна людина, ти повинна приїхати. Я приїхала, і я хочу сказати, що я коли побачила цих діток, які вони світлі, які вони, кожної лю- е, е, дитинки, там така своя окрема доля, да, яка, знаєте, ну, можна книжки писати.
Історія.
Ось, і, е, і вони всі такі на позитиві, вони були такі раді, що ми до них завітали. В- Вони, от я хочу показати, вони малювали, да, бо був мастер-клас від Соні, я розповіла про балет, бо не всі дітки можуть прийти до театру, бо вони лікуються, і там дуже є е, складні дітки.
Малюнків багато залишив. Звичайно.
Але ж вони всі прийшли до нас і дуже... з- Да.
Маємо нагадати, що Охматдит опікується тими дітьми, від яких насправді деякі лікарні і відмовились.
Да. Ось, і вони такі всі талановиті, вони такі всі гарні.
Угу.
Ця дівчинка намалювала, яка от б- показувала, ви в- була в інвалідному кріслі.
Візочок. Угу.
Да, от м, котика намалювала. Оце е, герб е, Захарчик, десять років Охматдит, да.
Охматдит.
Ось такі гарні от лелека, такі талановиті діти, балерина така гарна.
Вау, які красиві малюнки.
Тобто я вам хочу сказати, якщо у вас є час, якщо у вас є натхнення, приходьте. Якщо вам є що розповісти для, для цих діток, вони тільки з задоволенням приймуть. Вони ж чекають, чекають на таких людей, як ми, що бо багато хто втратив батьків, багато хто е, дуже складні долі у цих діток. І вони звезені зі всієї країни.
Так, вони чекають.
Це не просто е, Київ, це все. Це і, е, м, і, і Ніколаїв, і е, Херсон, і ну, там всі дітки, які от постраждали, і це, ну, треба підтримувати.
Так, Охматдит – це те місце, яке зібрав під своїм дахом, під своїм крилом найбільш важких дітей, які потребують постійної абсолютно підтримки, як медикаментозної, так і психологічної. Тому, якщо у вас є емоції, бажання, можливість, то обов'язково цим дітям потрібно дарувати. Ми зовсім недавно були, допомагали діткам з Охматдиту висаджувати город. Це теж окрема така садотерапія, і вона пройшла абсолютно
Клас.
Земле, землесадотерапія.
прекрасно. Заземлення, да, так, щоб діти мали можливість трішки дивитися, як все це зростає. Про що ти мрієш? Чи будуєш ти плани зараз, цей такий непростий час?
Так, ми часто питаємо, і е, нам психологи радять думати про те, що буде після перемоги. Чи є якісь...
І, ви знаєте, я, чесно кажучи, так я будую плани. Може, не такі дальновидні, але я їх будую, і я вірю в нашу перемогу.
Угу.
І, звичайно, моє бажання одне – це наша перемога, як у нас всіх, тому що все, все інше ми переживемо.
Угу.
Ось. І я дуже благаю, щоб це скоріше здійснилося, швидше здійснилося, да.
Швидше, так. Угу.
Але я будую плани, да, тому що треба жити, треба йти, треба виховувати дітей і надавати, надихати людей, які, знаєте, зараз сломлені і зломлені. І якщо ти сильна людина, ти повинен цих людей якось підтримувати.
Підтримувати. Юлічка, які в тебе плани на це літо?
У мене дуже багато планів.
Далеко не будемо, просто на літо. Що ти хочеш зробити? Давай список. Кажуть, що на літо треба собі е, хоча б десять пунктів написати, щоб їх здійснювати і встигнути по максимуму. Що ти хочеш встигнути за це літо?
Я хочу встигнути за це літо розмалювати картину по номерам.
О, це красиво, це психологічно.
О.
А що, а що зображено на цій картині?
Е, Кіт.
Кіт? Так може ти кота просто хочеш?
У нас їх
Там нас
Є?
<laughs> досить.
їх, нас їх двоє.
О, це було твоє бажання. Як звати?
Зефір і Буфон.
Зефіри Буфону милі. Так, кар...
У нас є кот-патріот, у нього жовто-блакитні очі.
Так.
Так, і що, і ще в нього порода шотландська вісловуха.
Ой, це красиві дуже. Що ще, окрім кла- картини?
Ще хочу, е, ну, малювати дуже багато малюнків, де я там віддихаю на морі.
О! А мама тобі дозволяє розмальовувати стіни? Ні.
Але колись я малювала.
Боже.
Але недовго.
Але недовго.
Так, я, знаєш, знаєш, який секрет є? Треба просто купити великий ватман або попросити маму зайти купити шпалери. Ним ось так трішки на стіні все приклеюється або фіксується. І далі дитина собі спокійно на стіні малює, а мамі трішки спокійніше.
Ну так, ну, ну вона вже доросла, вона вже малює гарні такі рисуночки вже на папі- папірцях та в альбомах, да? Картини малює.
Чудово, про що ти мрієш?
Клас.
Про що я мрію? Щоб скоріше була перемога.
Да.
Ти вчишся в школі, є друзі зараз, багато залишилося влітку.
Але так багато, але я не хотіла прощатися зі школою.
А тобі подобається в школі?
Так.
Так, а що з тобою викинули?
Ні, е, їй подобається, тому що е, ми були е, той рік е, за, за кордоном, і ми вчилися онлайн, і тому да, е, їй було потрібно, е, щоб вона спілкувалася з дітьми.
Ага. Скучила.
І зараз ми, коли повернулися, вже тут рік, і е, повноцінно ходимо до школи, і в неї є і, е, да, і уроки, і друзі, і все.
Угу. І друзі.
І це, знаєте, це дуже цінується зараз набагато більш, ніж тоді.
Я бажаю тобі класно, яскраво провести літо і намалювати багато картин, щоб можна було влаштувати цілу виставку. Десь ось там поряд з благодійною, щоб була і маленька виставка Юлії.
Да, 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 да.
Ну а ми хочемо анонсувати наших колег, які вже завтра починають ефір з сьомої години. Неля, Єгор, Тімур, Іра будуть разом з вами з сьомої до одинадцятої.
Також в гості приїде фермер, фермер, який дві доби рятував поле херсонських кавунів від повені, яка сталася через підрив росіянами Каховської ГЕС. Ми розуміємо, він працював кілька днів, ночей, викопав захисну споруду і досяг того, що вода просто не пройшла далі на поле. Уявіть собі, цей герой буде в сніданку, тому обов'язково прокидайтесь разом з нами.